Слава Україні! Дякую всім, хто знову завітав на мій канал і продовжує подорож у дивовижний світ природи. Сьогодні ми з вами будемо говорити про будову насіння. Насінина – це зачаткова рослина. Насінина містить зародок і достатній запас поживних речовин, щоб прорости. Насіння покритонасінних рослин розміщене всередині плоду, наприклад, у яблука чи сливи, у той час як у голонасінних, ялини чи сосни, воно нічим не захищене і розміщене на лусках жіночих шишок. У природі існує велика різноманітність насіння, яке відрізняється за масою, формою, забарвленням, опушенням тощо. Найдрібніше насіння у орхідних. Так, наприклад, 1000 насінин гудієри повзучої важить лише 2 мг, а максимальні розміри має насінина сейшельської пальми – понад 40 см у довжину, і важить така насінина від 9 до 15 кг. Найдавнішому викопному насінню приблизно 365 мільйонів років. Воно було знайдено у Західній Вірджинії. Найстарішим життєздатним насінням, яке виросло в рослину, було насіння юдейської фінікової пальми віком близько 2000 років, видобуте під час розкопок у палаці Ірода в Ізраїлі. Вона була вирощена у 2005 році. Які частини насіння? Насіння схоже на крихітний пакунок, який містить усе, що потрібно рослині для росту. Подібно до того, як вам потрібні їжа, вода та повітря для росту, рослинам теж потрібне щось особливе, і це те, що міститься у насінині. Оболонка насіння або насіннєва шкірка. Уявіть оболонку як захисний щит для насіння. Вона оберігає важливі складники насінини всередині від пошкоджень. Подібно до того, як ми носимо куртки, щоб залишатися зігрітими та захищеними, оболонка насінини захищає насіння. Зародок – це як мікроскопічна рослина всередині насіння. Зародок має зачатки стебла, листя та коріння. Це як схема для всієї рослини. Коли насінина починає проростати, зародок із часом стане справжньою рослиною. Зародковий корінець є першим корінцем молодої рослини. Це як крихітний якір, який допомагає рослині залишатися на одному місці в ґрунті. Він також допомагає рослині отримувати воду та поживні мінеральні речовини з ґрунту.
Зародковий пагін – це перший пагін молодої рослини. Із зростанням він стає стеблом, листям та іншими частинами рослини. Пагін допомагає рослині спрямовуватися до сонячного світла. Сім'ядолі або листки насінини – це як перші пакунки зі сніданком для рослини. Вони зберігають їжу для рослини зародка, яку вона може споживати, коли тільки починає рости. Сім'ядолі дають енергію для рослини, поки вона не зможе сама діставати собі їжу. Коли ви спостерігаєте за насінням, яке тільки-но починає проростати, у частини рослин ви можете спочатку побачити ці сім'ядолі. Насіннєвий рубчик схожий на крихітну пляму на насінні. Це особливе місце, де насіння було пов'язане з рослиною, коли воно росло. Його можна уявити як місце, де рослина давала насінню їжу та воду, поки воно було ще прикріпленим всередині плоду. Це як маленькі дверцята, куди насінина отримує важливі речовини. Коли насіння починає рости, молода рослина використовує рубчик, який допомагає їй вивільнятися з насіннєвої оболонки. Чи може зародок розвиватися без поживних речовин? Уявіть собі насінину як першу домівку для зародка, що стане молодою рослиною. У цьому маленькому будиночку зберігається також крихітна кількість їжі. Її зародок може споживати, поки готується рости. Так само, як нам потрібна їжа, щоб вирости великими та сильними, молодим рослинкам теж потрібна їжа. Їжа, що зберігається в насінні, забезпечує їх зарядом енергії. Але ось що цікаво, маленька рослина не може вічно залишатися у своєму крихітному домі. Зрештою, їй потрібно почати рости і самостійно готувати собі їжу. Тобто їжа, що зберігається в насінні, схожа на стартовий набір. Це допомагає рослині прокинутися і почати свою подорож. Але щоб справді досягти успіху та стати повноцінною рослиною, їй потрібно набагато більше, ніж просто стартовий набір. Їй потрібні вода, сонце, поживні речовини, щоб розквітнути у щось дивовижне. Яке буває насіння? Насіння буває двох основних типів: з одним насіннєвим листком і з двома. Ці особливі листочки називаються сім'ядолями, і вони забезпечують живлення рослині, що тільки-но починає розвиватись з насіння. Давайте дізнаємося про обидва типи.
Однодольні. Деякі насінини мають лише одну сім'ядолю. Вона тонка і називається щитком. Рослини з однією сім'ядолею називаються однодольними. Уявіть їх як насіння з індивідуальними пакунками для сніданку. До цієї групи належать такі рослини, як лілії чи кукурудза. Насіння у них більш простої форми. Дводольні. Інші насіння мають дві сім'ядолі. Такі рослини називаються дводольними. Уявіть собі, що ці насіння мають подвійний набір сніданків. Такі рослини, як квасоля, соняшник, троянди, є дводольними. Їхнє насіння має складнішу будову. Отже, наявність у насіння однієї чи двох сім'ядолей залежить від типу рослини, в яку воно виросте. Як проростає насіння? Коли умови сприятливі, наприклад, коли ґрунт теплий і достатньо вологи, насіння починає проростати. Це означає, що воно прокидається від сну і починає рости. Корінець просувається вниз у ґрунт, щоб утворити потужне коріння, тоді як пагін росте вгору, формується стебло та листочки. Коли рослина росте, вона використовує поживні речовини, що зберігаються в сім'ядолях, і забезпечують її енергією, поки вона не зможе виробити власну їжу за допомогою фотосинтезу. З часом рослина стає більшою та міцнішою, і ви зможете побачити, як вона перетворюється на повноцінну рослину. Пам'ятайте, що насінинки – це маленькі чарівні пакунки природи, з них формуються нові рослини і вся та краса та життя, що їх вони приносять у наш світ. Отже, сьогодні ми з вами говорили про будову насіння. Коротко про головне. Головні частини насінини – це насіннєва шкірка, зародок, сім'ядолі, рубчик. Зародок насінини складається із зародкового корінця і зародкового пагона, з якого розвиватимуться стебло з листочками та інші частини рослини. За кількістю сім'ядолей рослини поділяються на однодольні та дводольні. Якщо вам було усе зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.